І всім привіт! Ви на каналі Inir Game. І сьогодні я буду відкривати шість мегаящиків, вісім стардропів. Так, один вже мегаящик відкрив ненавмисно. Чого вісім стардропів, а шість мегаящиків? Тому що на одному аккаунті в мене сто тільки кубки, а від чотирьохсот треба, щоб получати. Так, другий мегаящик. Ну, щось в мегаящиках не везе. Чого я не знімав відео? Тому що я в селі і в мене там нема комп'ютера, все такого тут. То я не зміг зняти. А на телефоні ігор нема ніяких цікавих. Так, продовжуємо. Тепер відкриваємо другий на другому аккаунті. Так, відкриваємо мегабокс. У мене англійською. Так. Ану, скільки? Сім! Ну, може засвітитись. Світиться. Зараз я закриваю собі. Скін на Шелі. Ковбой. А, ні, шериф. Ой. Continue. Пін і пін на неї. Класно. Тепер другий. Я думаю, чотири. Ну, вгадав. О, п'ять кристалів. Скільки в мене кристалів? п'ятдесят вісім. Так, я продовжую. Ну, далі на другий аккаунт. А потім вже будемо відкривати стардроп. Просто там. Я міг до сьогодні дочекатись, я би більше відкрив. У мене ще вчора були мега ящики по одному там. А я такий швиденький відкрив все. Ну, можна цей. Я хотів дуже просто. Так, все. Фу, шкода, що нема на основі мене зараз. Ну нічого. В неділю я відірвуся, може. Може, що то повідкриваю. Ладно, давайте. Сім! На п'ятерці світиться. Бул! Бул. Клас. Continue.
Чотири. Один пін, чотири іконки. Це вже не цікаво. П'ять. Ну, може засвітитись. Не засвітилось. А це вже нічого нема цікавого. М-м, не повезло. Один скін. Класно, та. Ну, все. Ну, а ми тепер будемо грати в соло. Так, я підвищу тепер звук. Мене довго не було. Ну, я вам ще раз нагадую. Ну, зато, коли я приїду в своє місто, Вінниця, а от тоді я відірвуся по повній. Так, Хенк, ну дивися, я зараз його швиденько закакошу. Ой. Ну, не я вже. А ну, сюди. Так. Ні, я понижу звук, напевно, мене не чути. Хенк, Хенк, Хенчик. Ага. Сюди. Так, баночки мені треба, банки. Опа, опа, опа і опачки. Так. Я думаю, можна вже вмирати. Вже третє місце норм. Єсть, все. Що завдання виконую тимчасово. Хе, прикольно. Треба буде завдання виконувати. Може, коли буде сім або сорок два стардропи, я тоді відірвуся. Буде сорок два стардропи. Це на трьох аккаунтах можна рахувати як сто двадцять шість. Так, перший. Ну і другий. Нічого цікавого. О, я ще тут ні, я ще тут ні разу не грав. О, і ще один стардроп. Не повезло. Тепер другий аккаунт, де якраз в мене сто кубків. Треба буде заробити і зняти. Так. Граємо. О, є. За... Загрузились. Так, зразу йдемо на Ніту. Так.
Супер, супер, супер. Опа. Є. Все. Єпа. Йоу. Все, є. Ідем, ідем, ідем. Є. Вообще супер. Так. Швидесенько. Тут, знаєте, як треба. Тут в Brawl Stars треба грати. Так, все. Ідемо в дим. Є. Все, є. Пам-пам. О! Епічний. Так, а зараз я не дивлюсь. Шкода. Так, тепер на третій АК. А, ой, почекайте. Ще один. Не повезло. А ось тепер вже на другий аккаунт. Давайте на цей зайдемо. Ідем, ідем, ідем. Опа. Так, кого можна вибрати? М, А давайте вісім біта. Зараз перемога буде. Я вам гарантую просто перемогу. На що легко грати. Так, Джесі, Джесі, Джесі. Ну, добий. Є. Хто там? А, Ніта. Ой. А ну, бігом звідси. Сюди. Ніту, Ніту бачу, Ніту. А. Ні. Ні. Опа, все, можна йти вже. В яд. Ура, дійшов.
Супер! Так, тепер відкриваємо два стардропи. Ну, взагалі то три. Один не пощастив, а другий епік так і залишився. Ну, а тепер. Ах, саме найгірше, що може бути. Так.
Oh yeah, just keep
Все. Це вже останній буде зараз аккаунт. Я зараз швиденько на грифі зіграю. Ну і закінчимо відео. Тут вже два буде, тому що я на цьому аккаунті грав як на основі, замість основи. Бо мені цікаво. Хм. М, Серіал про к- війна країн буде, я вам гарантую. Тільки я не знаю, чи буде там де що буде. Треба. Е, серіал «Війна країн» окей буде. Це обов'язково. двадцять ворогів бити і буде зірка Стар. Зараз я швидесенько двадцять ворогів б'ю. Призупини. Так, зараз я тільки відкрию. Два швиденько, два стардропи. Все. На цьому відео закінчується. Ну, так, квест би хотілося виконати. Ну, не сьогодні. Всім пока.